Сьогодні ми постійно чуємо: намагайтесь уникати стресу, не хвилюйтесь. Але ці та інші поради у українців викликають в кращому випадку саркастичну посмішку. Отже, про природу стресу, про нашу реакцію на нього, про можливості нашої власної адаптації до стресу запрошую вас поговорити на нашому занятті. Як працювати, якщо всю ніч не спав через повітряні тривоги? Як підтримати людину, яка переживає горе від втрати? На жаль, ці задачі сьогодні є актуальними для нас. Запрошую ці та інші ситуації розібрати разом. До зустрічі на нашому майстер-класі!